Молекулярно-кінетична теорія описує речовину у різних агрегатних станах. Але для газоподібного стану рівняння найбільш прості, саме тому, що існує вже відома вам проста модель – ідеальний газ. Згадаємо, що таке ідеальний газ. Ідеальний газ – це газ, який складається з пружних молекул нехтовно малих розмірів, які хаотично рухаються і взаємодіють лише під час співударів. Основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії для ідеального газу встановлює співвідношення між його макро- та мікропараметрами. Згадаємо, які параметри вважаються макроскопічними, а які мікроскопічними. Макропараметри характеризують газ у цілому, наприклад, тиск, об'єм, температура, густина газу. На відміну від макропараметрів, мікропараметри характеризують окремі молекули. Наприклад, це маса молекули, середнє значення швидкості, імпульсу, кінетичної енергії молекули тощо. Основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії показує, від яких мікропараметрів залежить тиск ідеального газу. Отже, з усіх макропараметрів нас буде цікавити лише тиск. Таким чином, перед нами стоїть мета – встановити математичну залежність між тиском і мікропараметрами ідеального газу. Для досягнення цієї мети, по-перше, згадаємо, що спричинює тиск газу. У восьмому класі ми вивчали цей матеріал. Я допоможу вам пригадати. Дивимось. Пояснимо тиск у рідинах та газах на основі молекулярних уявлень. Чому при накачуванні повітря гумова оболонка набуває форми кулі?
Згадаємо, що причиною тиску твердих тіл на опору є дія сили тяжіння, а причина тиску газів зовсім інша. Молекули газів рухаються хаотично і постійно стикаються зі стінками. При цьому кожна молекула діє на стінку з певною силою, перпендикулярною до поверхні. У різні моменти часу удари молекул відбуваються у різних точках. Дія усіх молекул спричинює силу, розподілену по всій поверхні. Це сила тиску газу. Сила тиску діє на внутрішню поверхню кулі в усі боки. У цьому відмінність між тиском газів та тиском твердих тіл на поверхню. Тиск газу залежить від його густини, адже чим більше молекул міститься в одиниці об'єму, тим частіше відбуваються їх удари по стінках. Таким чином, чим більша густина газу, тим більшим буде тиск. На тиск газу впливає і температура. Якщо повітряну кульку з вулиці внести у теплу кімнату, кулька почне розширюватися. Чому так? Відомо, що при збільшенні температури швидкість руху молекул зростає. Отже, удари молекул відбуваються частіше і стають все сильнішими і сильнішими. Таким чином, тиск всередині кульки зростатиме. Достатньо. Отже, на тиск газу має впливати маса кожної молекули, оскільки чим важча молекула вдаряє по стінці, тим сильніший удар. На тиск має впливати кількість ударів за одиницю часу, отже, концентрація молекул. І нарешті на тиск має впливати швидкість, з якою молекула підлітає до стінки. Оскільки молекули рухаються хаотично, то їх швидкості не можуть бути однаковими. Більш за те, ми не можемо виміряти швидкості кожної молекули. У молекулярній фізиці свої статистичні методи. Докладне доведення не входить у наші плани, проте треба сказати декілька слів щодо швидкостей молекул.
Нагадаю, що швидкість – векторна величина, отже, вона має проекції. Для площини за теоремою Піфагора легко визначити модуль швидкості, знаючи її проекції. Виявилося, аналогічне співвідношення справедливе і для тривимірного простору. Ще раз наголошую, що неможливо визначити швидкість кожної молекули. Ми будемо мати справу із середнім квадратом швидкості молекул або із середньою квадратичною швидкістю. Таким чином, рівняння, записане для однієї молекули, слід переписати для середнього значення квадрата швидкості. Так як рух молекул хаотичний, то усі напрямки в ньому рівноправні. Тоді ми можемо стверджувати, що ві ікс в квадраті, середнє значення, дорівнює одній третині середнього квадрата швидкості. Отже, обов'язково в рівнянні з'явиться множник одна третина, який відображає тривимірність нашого простору і той факт, що усі напрямки в ньому є рівноправними. Повернемося тепер до мікропараметрів, що мають вплинути на тиск. Зробимо уточнення. Замість середньої швидкості буде фігурувати середній квадрат швидкості. І обов'язково з'явиться множник одна третина, що відображає тривимірність нашого простору. Ми досягли мети, встановили математичну залежність між тиском і мікропараметрами ідеального газу. Так виглядає основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії. А якщо ми згадаємо формулу для середньої кінетичної енергії та здогадаємося, що добуток концентрації на масу молекули ніщо інше, як густина газу, то зможемо записати основне рівняння М К Т ще у двох варіантах. Це може бути корисним для розв'язування задач.
Хочу звернути вашу увагу на одиниці вимірювання величин, що входять до основного рівняння М К Т та додаткових рівнянь. Зверніть увагу на те, що застосовується виключно система СІ. Дякую за увагу. До побачення!